Коротше, як е, казали агрономи, коли сіять е, сою, кукурузу, таке суданку, як провіряється? Знімаєш штани з трусами, голою сракою сідаєш на землю, якщо не замерз, значить, сіяти можна, якщо замерз, то ще підождати треба. Коротше, непонятно з цією погодою, що робити. Таке ощущення, що завтра вже можна заїжджати, культивувати і сіяти. Всім привіт, шановні гості, глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, всім привіт у новому році. Давно не було відео. Ну, стараюсь знімати по темі і щось, щоб було інтересно. Так що, будні, багато що робиться роботи, ну, в общем, таке. В общем, що сьогодні? Ех, сьогодні по бичках, привіси. Розкажу за бичків, де купляв, що купляв. Бо дуже багато питають, де купити таких бичків. В общем, що до чого, як куди, чим годую. За годівлю там трошки поакцентую вопроси, бо дуже так накопичилося. Так що буду відповідати на питання. А зараз що? Підемо до бичків. Так, що, заходимо в сарай, це так сітку відкрив, а вообще зараз пользуюсь такою, тому що тепло. Надо, щоб воздух циркулював, бо сарай теплий, блін. Ось таке. Так, ось о, мої хлопці, пупсики, хто як називає. Так, значить, що у нас? Зараз розкажу, хто що скільки набрав по годівлі. І відповім же ж на самі головні питання, як воно. Де купив? Де купляв, де купляв, де купляв під кожним відео. Ну, люди питають, це ж таке, це інтересно. На таке відповімо. Е, далі. Зараз почнете писати, грязні, не грязні. Вони стоять на стойлах, ось о, він оце от хоч отут, зробить свої вещи, він вляжеться. Коротше, це бички, це, розумієте, це не корови, це така скотина, що воно замажеться, як, як ти хочеш, я не знаю. Це хіба що тут тонни треба соломи біля них стелить, а тоді ці тонни соломи вивозить. Воно якби він ситий стояв і брюхо було набите. А то все чепуха, оця чистота і тому прочее. Ну, щоб сухенько ж було там, де лежав. Більш-менш хоча б. Маломайське. Так, значить, що у нас? Що, почнемо? Так, що, починаємо з правої сторони. Значить, дивіться, буянчик. Буян у нас в минулому місяці важив двісті п'ятдесят шість кілограмів. Це по ленті. Е, зараз двісті вісімдесят п'ять. Це на момент заміру п'ятого січня було. Відео ви побачите сьогодні вже дев'ятого числа. Значить, дев'ятого сьогодні. І цей. А, в общем, це на момент заміру все. Тут за місяць. В общем, набрав він двадцять дев'ять кілограм. Коротше, просадка така непогана. О, як то кажуть, я впрів аж. Ну, хто знає. Зараз обійдемо, далі розкажу. Значить, далі Еліот. Це наш чистокровний Браун Швіц, але кастрований. Ось все.
Значить, вага його зараз триста п'ять кілограм. За місяць він набрав, е, скільки у нас він набрав? сорок чотири кілограми. Отак. Далі, ось ліва сторона. Ліва сторона. Починаємо з більшого. Рижик. Вага двісті вісімдесят п'ять кілограмів. Вони з буяном на одинакові йдуть. В минулому місяці теж двісті п'ятдесят шість, теж двадцять дев'ять кілограмів. Далі у нас біляшик. Біляшик у нас зараз вага двісті п'ятдесят кілограмів. Вже біляшик і по висоті, такий вже, ну, я дивлюся, що він доганяє, скоро цих пупсиків більших він догонить. Значить, тридцять вісім кілограмів за місяць він набрав. Ну, в принципі, непогано. Е, так. І що у нас остається? У нас остається Зорян. Зорян у нас теж двісті п'ятдесят кілограмів. І набрав він тридцять чотири кілограми. Отак. В принципі, він і в прошлому місяці тридцять п'ять набрав, і в цьому місяці тридцять чотири набрав. Що мені подобається в Зорянові, то в нього така класна задниця. В нього за-, класна задниця, а тут в нього спина мощна. Ну, він класний, він кругленький, класний. Цей, ось, наприклад, біляш, він високий, він геть високий, він на місяць менший до цих, але він високий. І ось так само цей. Ну, вони одинаково, в принципі. Це, е, Зорян, він нижчий, але такий кругліший. А ці високі всі остальні. Ну, теж класні, в принципі, непогані. Середній прирост за місяць показав тридцять чотири кілограми. Е, порівняно з минулим місяцем, е, коли показав приріст сорок один кілограм, там майже сорок два кілограми середній, то трошки просадка така непогана, чувствительна. Ну, о, хто знає, може те, що сараю це завів, поки вони перелучились, трошки, може, стресонули. Плюс оце зараз жара, то що це не нравиться, що трошки аж наче жаркувато тим тим. В принципі, шиб, шибок немає, шибки повитягувані. Тут ось тяжка є, ну, але слабувата. Слабувата, треба ставляти більші вікна і отам робити виводи наверх. Ну, в принципі, поки нормально, але я дивлюся, що якщо в березні буде тепло, то треба думати або ті навіси модернізувати, або щось думати, щоб їх виводити, та щоб вони на прив'язі стояли на дворі. Тому що це в Сарайові, це ні, це не воно буде. Якщо вони, вони до весни підростуть, і тут ще більша душилка буде. Або треба вентилятори ставити, щоб витягували, щось при-, щось, щось придумати. Коротше так. Значить, що по годівлі? Годівля. Е- на п'ятьох бичків на добу іде двадцять п'ять кілограмів концентрованих кормів. Сюди входить двадцять кілограмів дерті. Дерть состоїть з трьох частей. Макуха, ой, е, е, кукурудзяна дерть, пшенична і ячмінна дерть. Отак.
Макуха соняшникова, жарена. Е, плюс живина. Живина виходить там, наразі даю поки що живину. Ще туди пізніше піду покажу, що до чого. Виходить сто грам там десь треба на одну голову. Ну, оце рахуйте. Це пів кілограма на день. На добу виходить. Плюс соль. Ну, солі там дві жмені, грубо говоря, там сто п'ятдесят двісті грам. Отак. Лизунці воно є. І на п'ятьох іде, на п'ятьох бичків іде тюк сіна в день. Приблизно. Може, іноді там трошки більше дам. Більше не даю, тому що вони оце баздряються, бува, висипають під ноги. Але, коротше, я там казав, що можна не робити отут під низом якусь таку запобіжник, щоб вони не висовували. Ну, це я вже перероблю, я сюди прикрутю або доску, або ще щось. Я перероблю, щоб поставити доску, щоб вони під ноги не вигортали. Ну, в принципі, якщо вони, це так, якщо вони дуже голодні, вони то виїдатимуть і не базлятимуться. А так, в принципі, не ставлю я більше, в принципі, можна і більше ставити дерті, але раз був попробував, трошки тижник я погрався, то погане засвоєння в них іде. Перебор, може, що зараз дуже багато даю, ну таке ото. Е, там дивлюся, і сіном багато дають, і розказують тоді, що ну, це так, що невигодно там, що сіна багато йде, і тюки по сто сорок гривень купляють, ціна на сіно, звісно, зараз бешена. Слухаю, дивлюсь, там і сто сорок, і сто десять, і сто гривень за тюк. У нас ціна була в сезон сімдесят гривень, лучне вісімдесят дев'яносто люцернове. В принципі, зараз і по дев'яносто можна знайти люцернове, можна знайти, якщо постаратися. Е, дивіться, сіно в мене своє, собівартість тюка виходить до тридцяти гривень. До тридцяти. То рахуйте, тридцять гривень на п'ятьох, це шість гривень на день. А навіть якщо у вас покупне сіно, ну нема смисла купляти сіно і давати їм по пів тюка на голову, навіть те люцернове ви купите, ви сімдесят гривень отдасте отак чисто типа сіна. Плюс ще треба концентрата. Так, на вартість сіна легше купити соломи їм, рахувати вартість сіна і концентрата, якщо у вас там сіно по сто сорок гривень. Купіть соломи і купіть ліпше зерна. Зерно навіть при ціні сім гривень буде рентабельніше, чим годувати сіном. Плюс на зерні будуть більші прирости. Зерно і макуха. Ну, це все, якщо порахувати. Е, кілограм готового концентрату виходить десь. Ой, зараз я вам скажу. Десь там вісім дев'ять гривень, може до десяти. Отак десь, плюс-мінус, це там орієнтовано, десь вісім дев'ять, десять, мабуть, немає. Отак, в принципі, я думаю, що... Да, звісно, якщо прирости хороші, от на цей місяць трошки присів, то при затратах на, якщо так перерахувати на дохід, то менше вийшло. На третю часть трошки аж трошки, блін, не воно. Ну нічого, цей місяць хуже, значить, може цей буде наступний ліпше. Трошки вони вже до стабільності привикли, ну це таке вже.
Отак. Так що, якщо у вас тим більше покупне, то ліпше вам дати цього зерна і не морочити собі голови. Це бички, понімаєте, у нас люди привикли, що он багато дерті, давай там скільки, то нельзя. Понімаєте, бички це не корови. Це, ну, це зо- як тварина може бути та сама, а годівля в них зовсім різна. Далі там писали мені, що ацидозних телят здоровими називати не можна. Шановні, а, ну, по-перше, слово ацидоз це таке <laughs> слово, що з таким не шутять. Ацидоз може, може виникнути, якщо дуже різко перегодувати чимось. Допустимо, у мене схожі випадки з ацидозом це колись були, я перегодував сочними кормами, такими як гарбуз вмісті з зерном. І ацидоз це така штука. Дивіться, якщо бичок приучений до е, їсти там норму п'ять кілограмів, шість кілограмів дерті у день, то нічого страшного з цим не буде. Це не те, що ви там два кілограма давали, а тоді вжух йому зразу шість, блін. Це, звісно, стрес на організм. Це може теж повлияти. Далі, там писали, що типа, якщо їх вивести на клевер сирий е, чи люцерку з росою, то в них типа поздувається. Шановні, дивіться. Е, типа вони не здорові, то дивіться, в мене тих, ну, не буду там заправляти, то я зучив їх так, що мені легше дати зерна, і вони на зернові в мене ростуть. Мені нема смисла виводити його на сиру траву чи на клевер той сирой. Ну зачем? Понятне діло, що якщо його вивести, то воно буде, ну, в нього не розвинена мікро- мікрофлора до цього, і вони вздуються. Це з корови любой теж так само можна бути. Колись в мене були телята, це самі перві, я їх годував, зучив так, що я їх годував мокрою травою, в тому числі це була люцерка і це був клевер. І, в принципі, в них була, привикли в них організм, зу- я їх зучив і нічого їм не було. А цих, то понятно, якщо, ну, сира люцерка, це можна сказати трошки аж яд. Ну, блін. Кожен якось годує по-своєму, але <clears throat> треба теж считати і не кричати, що там невигодно чи ще щось. Треба просто все посчитати і трошки. Якщо ти вибрав направлення, ну, якщо вже геть невигодно, то не треба ним займатися і кричати. А якщо ти вибрав направлення, допустимо, ось бички, то треба бички, бички і розвиватися, якось поліпшувати свій труд, автоматизувати працю, зробити його вигоднішим. Там, з- да, це даже, щоб, як, щоб зробити все просто, треба попахати. Ну, воно того не стоїть. Дивіться, навіть те саме сіно заготовить. Е, взять город, город, ділянку, пошукати, знайти, в принципі, можна. Засіять. Да, це все затратно, це ти як жопа в милі в сезон бігаєш туди-сюди, ну, блін.
Це ж таке вже. Ну, якщо нічого не робити, то нічого й не буде. Некоторі там кажуть, що ти легше купити його. Та не завжди легше купити. Сьогодні ціна тридцять гривень на тюк, ну, чи сімдесят гривень на тюк, післязавтра сто сорок. І що ти, ви сильно накупляєтесь чи ні? Своє є своє, і своє, яке ти хочеш, ти таке і наготуєш, і тебе, ти знаєш, що в тебе є. Це вже певний факт. Да, можеш трошки копійку влетіть, а в принципі, якщо нормальна погода, нормальний врожай, то воно, в принципі, своє оправдає. Навіть та сама люцерна на сіно і все. Далі, а це по поводу ще сіна. Я зараз даю е, звичайне лучне сіно. Лучне. Ну, підемо тоді вже до кучі, я покажу. Люцерки я не даю, немає смисла їм давати, понімаєте? Хай лежить люцерка, якщо будуть, може ж, дай Бог, ці корови дойні, то я ліпше їх коровам згодую, більше толку буде. Ну, а бичкові воно сильно ролі не зіграє, тим паче йому треба е- сіно, щоб переварити клітчатка. А там тратить ту люцерку, щоб бичкові. Ну, у мене сіно є квасне лугове, можна ячмінем годувати, в принципі, питань немає, різниці немає. Ну, а там уже дивіться самі. Так що. Отак. Де купляв бичків? Купляв бичків я за Дніпром, там в одному селі жіночка чисто випадково вийшло так, що треба їй було гроші, а я чисто случайно, що шукав телят, ну, мали привезти зовсім мені інших. І зовсім з іншої точки. Ну, але вийшло так чисто випадково, що я наткнувся на це оголошення, і я взяв цих бичків, Brown Swiss. Продає там, хто не називає, я назву, продає Єкатеринославський М В К. Але там ціна більша, ніж я їх, їх купив. Отак. І більше, і віком вони там до двох тижнів реалізовують. І здається, там не чисто, в них не тільки Brown Swiss, в них там і Айршири наче є, ну там трошки є разнообразія по породах. Ну а так же ж дивіться самі, я не рекламірую, я кажу там, де вони є, там, де люди беруть. Отак. Ні, шукайте в оголошеннях. Казали, продавали десь в Сумській області, ще є ферма. Лебедини і швіци. Десь там є, ну чи є воно зараз, чи нема, це я не знаю. Може хто з Сумської області, напишіть, є воно у вас там чи нема. Отак. Так що, шукайте по людях, якщо хочете купити собі. Звісно, це, що тоді, якби щоб знайти телиць, телиць іменно швіца, було б класно. Ну, а так, а так. В общем, будемо бачити. Поки годуємо, а там вже будемо видіти, куди їх де сюди. Так що пішли, зараз покажу дерть, макуху і сіно. Так, що, соль ось, обична кухонна, тільки дрібна. Крупна мені не дуже нравиться. Дивіться, живина. Живину я показував, не реклама, пользуюсь поки таким. А, закончиться живина, попробую шинконовський премікс. Попробую. Це так, хто скаже, пригаєш з одного на друге, ну, попробуємо. Чи стоїть воно того, чи ні. Шинконовський премікс виходить навіть трошки дешевший. Не буду там сильно розказувати цінову політику, бо зараз Шинкон підніме ціни, як узнає, що я буду купляти. Це так. Далі е- живина. Макуха соняшникова зараз йде от така.
Коротше, отако. І цю макуху доводиться мочити, тому що в минулому році я брав таку саму макуху на цій же точці, тільки вона була геть розсипчата. А в цьому році, мабуть, видавлюють всю олію, яка там є. І цей. І вона, блін, дубова, геть їй нічого не зробить. Тому що млин мене не помеле її, то що там погано він просипається. І млин треба міняти. Був, робив я експерименти. І ставляв я решето два з половиною. Ось все, пересверлював всі дірочки. Воно було два. А я це зробив два з половиною, попробував, не тяне мотор, не хватає йому обертів, коротше, треба міняти. Тоже думав, роздивлявся варіанти стосовно там обичні ДКУшки, але, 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 якщо все нормально, то треба дивитися в сторону більш производительніший. Техномаштроївський не потягнув. Оці Крафт чотири класний, звісно, агрегат. Під нього так зробити навісик під зерно, підійшов у кучу, гоп, воно насмоктало, перебило і, і в бункер, допустим, тобі насипало. Але там ціна, звісно, тридцять тисяч на той агрегат. Якщо з кормозмішувачем, то там ціна шістдесят тисяч виходить. Ну, кажу так, як є, те, що я бачу, те, що я знаю. А то я подивляюся, там у людей є оці е, зерноподрібнювачі, там і стебла подрібнювачі, ну, в общем, зерноподрібнювачі, ДТЗовські. Там производительність триста-чотириста кілограмів в час вмісті з макухою, з усім, то доволі непогано. Ну, будемо бачити, що воно далі буде. І це. Може й возьмемо. Отак. А дерть, ось дерть така. Коротше, дерть отака. Ну, крупнувата. Взагалі стараюся е, двічі перепускати, воно виходить. Оце таке воно. Це вже крупніше, це що один раз перебив. От була як через два рази, то мучки більше виходить. Ну, в общем. Коротше, якось так. Е, кукуруза. Ось ячмінь отакий. Ось що. І пшениця. Пшениця, зараз достану. Пшениця, може хто не бачив, це ж я ж показую, це ж таке. Показую яка. А, що по зерні? А по зерні хто знає. Місяця ще на три має вистачить. А там <laughs> ще прийдеться, мабуть, ще докупити. Отак. Зараз ідемо до сіна, покажу, яке сіно дає. Так, що у нас? Ось о, сіно. Оце розкрив уже його. Отак. Це куча осталась та, що тут було сто п'ятдесят штук. Ну, осталось, хто знає, штук двадцять. Отак десь. Плюс-мінус. Питали, скільки йде сіна на голову на рік. Ну, як оцих бичків я догодую до року, чи там до року, до травня місяця, зараз я посчитаю, за скільки за одинадцять місяців пішло. Ну, приблизно піде десь тюків двісті в загальній сумі на п'ятьох бичків.
Може, там чуть-чуть більше. То, що тут штук в кучі було сто п'ятдесят штук, плюс декілька штук є не без цього, що, коротше, купив, думав, оце класна пленка Фіндіберсова, але її трохи порвало. В общем, десь затекло, не без того, що десь якийсь тюк затекло чи ще щось. Це пленка. Писали там, купи пленку з рукавів. Думав купить, а тоді щось. Коротше, я думав, обійдусь таким, ну треба було брати, ну нехай. Вже на цей рік, може ж, сінничок буде, а там хто знає. Мені прийдеться ще купляти пленки, щоб вона була. В общем, сіно таке лучне. Є і переєць, є тут і орішинка попадається. Є, та що хочеш, в принципі, тут є. Це лучне, в принципі, класне, непогане сіно, вони їх шурують тільки так. Так що кого там що не їдять, не знаю. Я мене їдять усе, не перебирають. Тут ось о яшне сіно. Яшне, тут люцеркове. А тут а, минул, поза минул, це сіно двадцять третього року. Оце двадцять третього року сіно. О, теж як наче завезене недавно. Так що треба в цьому році цю всю кучу згодувати. А, і ще в мене там сто штук є, теж двадцять третього року. Так що сіна хватає, в принципі, сіна. А, може, живність дужче рогата та що доїться буде, та згодуємо. Ну а там будемо будем видіти, як той казав. Так що, так що, так що, так що, що хочеться сказати. В общем, таке було відео. Кого що цікавить, пише в Інстаграм, Фейсбук. Кому інтересно, можу дати номер телефону. Зв'яжетесь там, поспілкуємось. Питань немає, я завжди відкритий, так що отак. Може, деякі зауваження там чи ще щось. Пишіть, будемо прислухатися. <clears throat> Отак. Що вам ще сказати? Всім дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуємось, ставимо лайки, коментуємо, там дізлайки можете поставити. Підписуємося. Там в Інстаграм, куди хочете, можете навіть зайти попідписуватися. Так що все буде Україна, всім миру та добра. До побачення.